До кінця тижня погода в Україні буде нестабільною. Очікуються невеликі коливання температури, а також періодичні дощі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, перед вихідними одинадцятого листопада дощі очікуються в Сумській, Житомирській та Хмельницькій областях. Також опади накриють частину центральних областей і зачеплять Одеську. На сході України стовпчики термометрів покажуть плюс сім, плюс десять. На півночі і в центральних областях буде від плюс восьми до плюс десяти. На півдні повітря прогріється до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів, а найтепліше буде в західних областях – до плюс десяти, плюс тринадцяти. У суботу дванадцятого листопада в Україні очікується підвищення температури. Так, на сході потеплішає до плюс дев'яти, плюс десяти. На півночі повітря прогріється до плюс одинадцяти. У центральних областях очікується до плюс дванадцяти. На півдні стовпчики термометрів покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, а на заході буде до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти. Без опадів. Завершиться тиждень невеликим похолоданням, яке накриє західні області України. Так, на сході України температура продовжить підвищуватися. Буде від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. Плюс одинадцять, плюс дванадцять буде в центрі та на півдні України. У північних областях повітря прогріється до плюс тринадцяти, а на заході країни похолоднішає до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. Дощі повернуться. тринадцятого листопада покапає на північному заході, Вінницькій та Донецькій областях. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, до кінця тижня погода в Україні трохи зміниться. Зокрема, очікуються невеликі періодичні дощі та посилення вітру. Вітер у суботу південно-західний від п'яти до десяти метрів в секунду. У неділю очікується його посилення до дев'яти-чотирнадцяти. Вдень на лівобережжі окремі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Попередив синоптик, потепління, яке в останні дні накрило Україну, триватиме недовго. За словами синоптика Наталії Діденко, вже наступного тижня в Україну прийде похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.